Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Україна отримує від Сполучених Штатів і НАТО нові види зброї для перемоги над російськими фашистами. Ми отримуємо нові ракети для систем M L R S і Himars з дальністю сто п'ятдесят кілометрів. Це гібридна зброя, і її пропонує для України компанія Боїнг. Але спочатку прошу вас підписуватись на моє відео, ставте подобайки, пишіть коменти, прошу вас енергійно підписуватись, нам ще небагато залишилось до ста тисяч підписників. Тоді е, YouTube, цей робот YouTube злобний, він краще буде нас показувати людям. Прошу вас підтримувати також нас через платформу Patreon. Boeing, концерн Boeing американський, об'єднав існуючі керовані авіаційні бомби G B U тридцять дев'ять і двигуни від ракети М двадцять шість систем M R L S і Himars. Що ж це таке керована авіаційна бомба G B U тридцять дев'ять? Це авіаційна керована плануюча бомба. Вона має аеродинамічні поверхні крила, і має систему керування, рулі і півактивну головку самонаведення лазерну. В залежності від висоти і швидкості носія вона може е, летіти на дальність до сорока кілометрів. Е, вона прилітає в зону цілі, там включається лазерна головка самонаведення і з високою точністю вражає її. Причому лазерна мітка не обов'язкова. По G P S ця система теж вражає цілі досить точно. І ми це добре можемо побачити на відео. Бомба має високу кінетичну енергію, і вона зроблена так, що вона здатна пробивати товсті бетонні перекриття. Побачивши це відео, я думаю, що про долю літака можна не переживати. До речі, це удар по аеродрому в Сирії, в Сирії. Саме там роблять отакі укриття, дуже характерні укриття для літаків. Вага бомби цієї сто тринадцять кілограмів, а бойова частина всього сімнадцять кілограмів. І цього цілком достатньо, щоб пробити бетонне укриття і знищити ціль. Ще одне відео, ще одна відома історія бойового застосування керованих авіаційних авіаційних бомб G B U тридцять дев'ять – це сімнадцяте вересня дві тисячі вісімнадцятого року в Сирії. В ті дні е, в Сирії літав російський е, розвідник Іл двадцять, Іл двадцять, літак радіотехнічної розвідки. Він так літав по шість-вісім годин вздовж узбережжя і розвідував все, що йому там потрібно було.
Ну, ви знаєте, навіть самий молодий офіцер протиповітряної оборони, ну самий молодий, що перший день прийшов на цю позицію, знає, що не можна стріляти в напрямку своїх літаків, не можна цього робити. Тому ізраїльські еф шістнадцять, чотири штуки еф шістнадцять зайшли з боку моря, з моря, на малій висоті наблизились, набрали висоту, прикриваючись оцим Іл двадцять російським, і скинули керовані авіаційні бомби по позиціям терористичного угрупування Хезбола. Це було десь на відстані сорока кілометрів вони знаходились від цього. Вони е, прикрились, потім різко знизились і пішли додому. А російські офіцери, які керували оцією системою С двісті, здоровенна потужна ракета у них, вони чомусь зробили пуски, вони хотіли все-таки уразити еф шістнадцять. Але еф шістнадцять знизились, вони пропали з екранів радарів, радарів, і головка самонаведення, вона в таких випадках вона просто сама перенацілюється на саму велику ціль. А Іл двадцять це Іл вісімнадцять той же перероблений. В нього здоровенна радіолокаційна відмітка. Е, ракета С двісті з радістю перенацілилась, ударила по літаку, літак е, знищено, шістнадцять спеціалістів радіотехнічної розвідки, екіпаж загинуло. Ну а бомби, як завжди, керовані авіаційні бомби з високою точністю вразили позицію оцих терористичних угрупувань Хезбола. От Боїнг, отже, Боїнг і запропонував оцю е, ракету джі бі у тридцять дев'ять доставляти на, на дальність до ста п'ятдесяти кілометрів за, через існуючі системи ем ер ел ес і Хаймерс. Е, за допомогою знятих, за допомогою двигунів, знятих з озброєння ракет М двадцять шість цієї системи. Е, це старі ракети, вони списані, вони знаходяться на складах і ніхто не хоче платити гроші на їх утилізацію. Отак вони і лежать. Е, тому Боїнг запропонував об'єднати двигуни ракет М двадцять шість і керовану авіаційну бомбу джі бі у тридцять дев'ять. Е, ця бомба вузька, вона довга, вона зроблена, щоб пробивати бетонні укріплення, вона якраз відмінно входить в направляючу ем ер ел ес і Хаймерсів. Там е, діаметр направляючих труб цих двісті двадцять сім міліметрів. Цілком достатньо. Двигун М двадцять шість розганяє і доставляє е, цю бомбу в потрібну точку. Потім вона відділяється і за допомогою своїх аеродинамічних поверхонь летить, керуючись своєю системою наведення.
Там е, інерціальна система наведення і джі пі ес коригування цієї системи наведення. В районі цілі включаються півактивна, включається півактивна головка самонаведення. Ну і з високою ціллю йде високоточний удар по вибраній цілі. Головна перевага тут, шановні, головна перевага тут – це ціна і дальність. Ціна оцієї системи об'єднаної разом сорок тисяч доларів, всього сорок тисяч доларів, а дальність сто п'ятдесят кілометрів. От порівняємо давайте з вартістю ракети G M L, G M L R S, ту ж той, що летить на вісімдесят п'ять кілометрів. Вона вартує шістсот тисяч доларів за штуку. В п'ятнадцять разів дешевше пропонована система. Значить, ми можемо отримувати в п'ятнадцять разів більше ракет. Гроші то обмежені завжди. Цей проект розроблявся досить давно в Сполучених Штатах Америки. Потім в дві тисячі чотирнадцятому році його передали в Швецію в концерн Saab. Концерн Saab не чужий Боїнгу. п'ятдесят процентів концерна Saab належить ем, Боїнгу. Тому вони зразу почали випробовувати на полігонах в Швеції. І результати у них вийшли дуже добрі, дуже відмінні. Одразу після цього е, Сполучені Штати почали випробовувати в себе. Десь в сімнадцятому році вони почали випробовувати в себе. І їх цікавила здатність цієї зброї знищувати рухомі морські цілі. Вони робили е, велике число пусків на дальність сто кілометрів по рухомих морських цілях. І кожен раз ракета влучала в ціль. Зараз Сполучені Штати випробовують більш потужну керовану авіаційну бомбу джі бі у п'ятдесят три дроб Б. Вона має кумулятивний боєприпас сорок три кілограма. Ну, то було сімнадцять кілограмів, а це сорок три кілограми. І вона має більш досконалу головку самонаведення. Керуюча система та ж, інерціальна з джі пі ес-коригування і плюс ще радіоканал для керування через супутник по необхідності. Ну, а головка самонаведення там потрійна. Міліметрова ер ел ес прицільна, тепловізійний канал і напівактивний лазерний канал самонаведення. Я думаю, що це буде досить, досить, досить ефективна система, система зброї. Дуже цікаві події відбулись в Вашингтоні декілька днів тому. Це тоді, коли речник Пентагону оголоша-, оголошував про передачу Україні ракет G L S D M, оцих з дальністю сто п'ятдесят кілометрів, нових снарядів ді пі ай сі ем ікс ель і про передачу Україні проти, систем протиповітряної і протиракетної оборони «Петріот». Російське посольство одразу заявило, що воно проти таких поставок, воно заперечує.
І пригрозило Сполученим Штатам важкими наслідками. У відповідь речник Пентагону заявив, я цитую: "Сполучені Штати не дозволять Росії диктувати, що їм робити для допомоги Україні". Зміст дуже простий. Заткніться там, Росії. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, прошу вас підтримати нас через платформу Patreon. На цьому я вам всім дякую. До побачення.